Було передати на бліндажі неділову деревину. Але тут були колишні громадські Кулинич, я так думаю, що і пан Мойборода разом в тій же самій компанії почали закидувати, що непонятно, куди ці пиломатеріали і технічна деревина пішла в якийсь напрямок. Я був на батальйоні, я там дуже багато часу, і я це розказав хлопцям. Мені хлопці сказали, привезіть їх, будь ласка, сюди, ми покажемо, куди та деревина пішла. Персонально кожен. Коли приїхав вагон лісу, ніхто не хотів відкликнутися, пан Анатолій Михайлович відкликнувся, і ми це якось спільними силами з губернатором області паном Синюткою зробили це, вибили на кінець цей вагон лісу і відправили на бліндажі, де хлопці спали під відкритим небом. І є фотографії, я викладав на сайті, викладав всюди. Хлопці написали подяку пану Анатолію вже повторно. І хто хоче які звіти по цій деревині, де приймали кожне дерево по описі, коли приїхали з воєнної ВСП і приймали кожен кругляк, який був, і міряли, щоб там не було, що кудись пропав. І задаю, щоб не задавали таких запитань, куди ця деревина йде. Хто хоче якісь звіту, прошу зі мною в машину, я завезу на нульовку, положу в цей бліндаж, який не накритий деревиною, нехай там поспить сутку, і тоді будуть всі бачити, куди ця деревина йде і куди вона звертається. Я хочу подякувати пану Анатолію Михайловичу за співпрацю. Я зараз опять привіз, бо тому що наш батальйон перекинули на друге місце дислокації, де немає лісу. 2 сутки крили градами, все порозбивали. Був в батальйоні 200-й. І я знову дав звернення, нам сказали, підуть на співпрацю, опять продадуть неділову деревину, щоб накрити ці бліндажі, де хлопці там живуть місяцями, роками, тих не виїжджаючи на базу, на ППД. Я би хотів просто, Анатолій Михайлович, якщо буде ще раз таке, бо до мене підійдуть, що мені ніхто то питання не задасть. Прошу звертати всі спільноту до мене, я кожному дам відповідь, куди воно йде. Всі мене знають, що я роблю і куди я їду. Дуже вам дякую.
Чоловіче, кому ти це говорив?
Це є звернення направлене на...
Кому і коли?
Я вам все покажу.
Покажеш? Покажи тут.
Так, я вам все покажу. Ні, я візьму, воно мені не йшло.
Нащо на вітер так говорити? Що я згадував за деревину, яка на
Йшло це на управління міліції. Я вам говорю, йшло на управління міського господарства, йшло звернення.
Пропозиція припинити дискусію і рухатися далі.
Армія то є
Про що ми говоримо? То ж наші люди.
Я
Іван Іванович, дякую. Повірте, що це для мене несподівано і це приємно, але хочу доповісти громадській раді, можливо, вернутися в історію.
Хто про таке говорив?
У 2015 році працівники державних лісгоспів у кількості 500 чоловік разом зі мною ми збудували 11 взводних опорних пунктів на передовій фактично. Трьохлісника, Кримське, ці села дуже часто лунають, ми там працювали і будували першу лінію оборони нашої держави. І відповідно.